Шановне журі, до вашої уваги презентація учнівського лісництва закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Нове Місто Самбірського району. Ліс – це культура багатьох поколінь, одне з найцінніших багатств світу, одне з найулюбленіших місць відпочинку. Нелегко посіяти, посадити, викликати малі деревця, які згодом, піднявшись і зашумівши кронами, стануть віковічним лісом. Багато наших сучасників сприймають ліс ніби здалеку, прагнучи побродити між деревами, побачити звіра, почути спів птахів, таким чином ніби відновити зв'язок з праматір'ю природою. Інші люди, лісівники за фахом та покликанням, знають ліс зблизька, дбають про вирішення його проблем та примноження багатств рідного краю.
Є просто храм, є храм науки, а є іще природи храм з лісами, що простерли руки назустріч сонцю і вітрам. Святий цей храм, цілодобово для нас відкритий в кожну мить. Заходь, сиди, будь серцем чулий, хай і тебе він освятить. У цьому храмі природи живе і творить наше шкільне лісництво. Воно працює на базі філії «Самбірське лісове господарство», за яким закріплено двісті дванадцять гектарів. Основними напрямками роботи учнівського лісництва є природноохоронна, дослідницька, пошукова, просвітницька діяльність та озеленення і благоустрій. Метою нашої діяльності є формування особистості здобувача освіти та здатності до активної природоохоронної діяльності. Ставимо перед собою такі завдання: залучення здобувачів освіти до науково-дослідницької діяльності в галузі лісового господарства, освоєння теоретичних і практичних навичок природоохоронної діяльності, вивчення природи рідного краю та дбайливого ставлення до її складових, формування свідомого став... виховання свідомого ставлення до праці та до вибору майбутньої професії і формування екологічного мислення та екологічної культури у здобувачів освіти.
Все починається з навчання. Для того, щоб стати справжніми лісівниками, потрібні знання. Тому два рази у тиждень ми займаємось практичною і теоретичною підготовкою. У весняно-літній період ми займаємось заготуванням технічної і лікарської сировини, а також збираємо насіння деревних та чагарникових порід. Ми є активними учасниками акції «Посади дерево та збережи його».
На...
Висаджено близько тисячі двохсот саджанців. Також ми є активними учасниками акції «Лелека годівничка». Цього року було зроблено двадцять сім годівниць та шпаківень, складено та описано карту гніздування лелек на нашій території, їх чисельність.
Наш заклад став справжньою зеленою оазою. Рослини зовнішнього озеленення допомагають проводити навчально-дослідницькі роботи, що допомагає поглиблювати знання з природничих дисциплін. Є доброю навчальною базою. Багато наших випускників навчаються у лісотехнічному університеті та працюють в лісовому господарстві.
При допом... При допомозі та тісній співпраці з працівниками лісового господарства створено експериментальну ділянку з вирощуванням туї золотистої, де проводяться експерименти щодо розмноження. Також закладено ділянку з вирощування малини. Малину в народі люблять за її неперевершений смак та ніжний тонкий аромат і, звичайно, лікувальні властивості.
Останні два роки наші дослідження проводяться у ділянці апробації сучасних технологій розмноження особливо цінних порід дерев. Нас зацікавили такі релікти, як метасеквоя гіркостроповита та гінкго білоба. Нами досліджено, що ці види характеризуються високою господарською цінністю та унікальними властивостями.
Шепоче ліс, неначе кличе заглянути у майбуття. Він прямо дивиться в людські обличчя, щоб ми збагнули ліс для нас життя. Тому активно займаюся просвітницькою діяльністю, екологічні уроки, заняття з молодшими школярами, бесіди, роз'яснювальна робота, наприклад, чому слід боротися з борщівником, який ще називають зеленою чумою Львівщини. Ліс у твоїх руках. Той, хто доглядає за лісом, знає, що ростити та оберігати його нелегка справа.
Природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Ми працюємо, щоб наш край став кращим. З думкою про завтрашній день розробили проєкт щодо використання біомаси дерева, що, на відміну від газу, є відновним природним ресурсом та один із небагатьох екологічно чистих видів палива. Спостерігаємо, як впливає потепління клімату на лісове господарство, а саме збільшення лісових пожеж, поширення вітровалів, зниження рівня атмосферних підземних вод, що призводить до вимирання деяких видів дерев.
Протягом останніх років ми були переможцями обласних змагань всеукраїнських учнівських лісництв, триразові лауреати всеукраїнських учнівських лісництв, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, друге місце в обласному етапі всеукраїнських учнівських лісництв, дві тисячі двадцять перший рік, третє місце в обласному етапі всеукраїнських учнівських лісництв і дві тисячі двадцять третій рік, друге місце в обласному етапі всеукраїнських учнівських лісництв.
На думку спадають прекрасні слова Івана Павла Другого про те, що патріотизм означає любов до всього, що творить її батьківщина, до її мови, традицій, до її історії та навіть до її краєвидів. Іншими словами, патріотизм – це великий обов'язок перед суспільством, родиною, прийдешнім поколінням. Нашому народу вічно жити на цій землі, а нам слід перетворити її у квітучий сад, а для цього потрібно працювати, робити все необхідне не лише за обов'язком, а й за велінням серця, яке належить справжнім патріотам України. Станьмо патріотами лісу, збережімо ліси для нащадків.